Перелік питань, який був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, вам надано, переходимо до його розгляду. Шановні колеги, на Погоджувальній раді було прийнято рішення законопроект 8371 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій пропонувати в другому читанні без обговорення. Тому я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій (реєстраційний номер законопроекту 8371. Прошу народних депутатів голосувати. За – 265 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги! По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, рухаємося далі.
Дорогі друзі, сьогодні насправді великий історичний день. Дивні діла Твої, Господі, бо влада методично і послідовно блокувала майже 5 років ухвалення закону про заборону РПЦ в Україні. І яких тільки нісенітниць ми з вами не слухали. І про те, що це є технологія Порошенка про розкол суспільства, і телеграм-канали Банкової доповідали, що це є Вашингтон, який категорично проти цього. Я хочу наголосити, це фейк, який придуманий в Москві. І от нарешті чудодійне зцілення. І ви не уявляєте собі, наскільки я радий, коли весь зал об'єднано голосує закон про заборону п'ятої колони в Україні. Але це не лише наша з вами перемога, це перемога всього українського народу, це перемога української держави і, врешті-решт, перемога здорового глузду. Армія, мова, віра стали зараз загальнонаціональною ідеєю. Я дякую всім політичним силам, я дякую кожному народному депутату, який натиснув кнопку «за» цей закон.
І я наголошую, що це питання не церковне, це питання державотворче, це питання національної безпеки, бо Кирил, як генерал ФСБ, постійно і щоденно атакує Україну і молиться за знищення нашої держави. І страшно навіть уявити собі, а що би зараз було, якби в 18-19 році наші зусилля по створенню Православної церкви України і отримання Томосу не увінчалося би успіхом. І отже, сьогоднішній день – це не день розколу. Сьогоднішній день – це день єднання всього українського народу. І ми нарешті забороняємо РПЦ юридично, хоча Вселенський патріархат ще в 18-му році визнав цю структуру неканонічною. І тепер її місцева структура має 9 місяців для того, щоб визначитися, або вона йде до Єдиної Православної Церкви України, або до Ростова і Москви. І ми протягуємо руку нашим православним братам, вірянам і патріотичним священникам. Вас чекають в канонічній православній церкві. Сьогодні крок до єднання, сьогодні крок важливий для утвердження національної незалежності. Армія, мова, віра, ЄС і НАТО.
Будь ласка, Рудик Сергій Ярославович.